Новий потужний генератор 11 січня отримало з області комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» для котельні, що опалює близько 25 багатоквартирних будинків у військовому містечку 12.
Сьогодні ми отримали за сприянням В'ячеслава Анатолійовича Чауса, губернатора нашої області. Треба дякувати, слова вдячності і нашому керівнику військової адміністрації, районної військової адміністрації Володимиру Олексійовичу Чернову. Ми сьогодні отримали надпотужний такий генератор для роботи однієї з котелень. Це 200 кВт цей генератор потужністю.
Документи на генератор, що вже встановлений біля котельні військового містечка 12, міському голові Ользі Попенко та директору комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрію Гавришу передав начальник районної військової адміністрації Володимир Чернов.
Сьогодні передали для міста Прилуки генератор, черговий потужний великий генератор на 200 Вт, який допоможе нам пережити кризову ситуацію, блекаут. Це, звичайно, повністю ми не перекриємо всі, але я вважаю, що це значна допомога. За цю допомогу вдячний обласній військовій адміністрації, зокрема голові військової адміністрації В'ячеславу Чаусу за те, що турбується про громади, і такі потужні генератори, вони стоять досить великих коштів. Але ж знов-таки міжнародна спільнота, міжнародні донори допомагають, і обласна адміністрація продовжує співпрацю для підтримки всіх наших громад. Ми розуміємо, що зараз морози підсилюються, і знов-таки говоримо, що ми повертаємося до планових відключень. Це було як бонус на свята, що світло не виключалося, але зараз ми повернемося до відключень. Ми розуміємо, що наш ворог в будь-який момент може знов-таки завдати удар по об'єктам критичної інфраструктури, зокрема по об'єктам енергетики. Тоді ми повинні пропрацьовувати наперед, робити превентивні заходи, що ми саме зараз і намагаємося робити, для того, щоб наше населення було в теплі, було з водою.
Потужності цього генератора вистачить, аби у випадку тривалого відключення електроенергії забезпечити роботу всієї котельні, говорить начальник дільниці теплопостачання номер 2 Борис Онищенко.
Буде мережний насос працювати, підживлювальний насос, димосос, вентилятор, котел буде працювати, автоматика буде працювати, все буде працювати. Генератор розчитаний на таку потужність така, що все те, що нам необхідно для забезпечення воєнного містечка теплом, все буде працювати.
Директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш наголошує, що генератор – це виключно резервне джерело живлення.
Є відключення електроенергії, але вони довготривалі, тому на сьогоднішній день можна сказати, що всі котельні працюють. Генератор буде застосовуватися в надзвичайній ситуації.
Коли, наприклад, довготривалий час буде відключена електроенергія і на вулиці буде ну, низькі температури.
Слід зазначити, що на сьогодні Прилуки не розраховують лише на допомогу міжнародних партнерів у забезпеченні комунальних підприємств генераторами, а й вирішують цю проблему самотужки.
Рішенням сесії виділені кошти, а це 24 мільйони 700 тисяч гривень для придбання генераторів для нашого комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». Уже відбулася тендерна процедура, і на сьогодні йде процедура підписання договорів, і найближчим часом, ми сподіваємось, наше комунальне підприємство отримає такі генератори. У міському бюджеті були передбачені кошти, а це 1 мільйон 100 тисяч гривень для придбання палива для роботи генераторів. І на сьогодні міська рада придбала це паливо.
Це паливо розраховане на усі генератори, як ті, що місто купує самотужки, так і ті, що отримує як допомогу, говорить міський голова Ольга Попенко.
На сьогодні наше місто має таку значну допомогу завдяки різним фондам, міжнародним нашим благодійникам, і треба дякувати за таку допомогу. Ми отримали від Фонду міжнародної солідарності, це Республіка Польща, 8 генераторів. Ці генератори ми передали більш так до соціальної сфери, це і дитяча лікарня, це і наша стоматологічна клініка, територіальний центр обслуговування населення. Два генератори ми передали до територіальної оборони. Наступна інша підтримка була місто, це від спеціальної програми підтримки східних областей регіону, східного регіону України. Це 5 генераторів ми отримали. Знову ж таки, ці генератори після рішення сесії будуть передані тим, хто був учасником цієї програми. А це в основному соціальна наша сфера, і учасником був у нас центр надання адміністративних послуг. Крім того, наш музей також отримав генератор від волонтерки, відомої волонтерки в Україні Ірини Нікіфорової, і також Центру допомоги мистецтву України. І ми дуже вдячні за таку допомогу.
7 генераторів має на сьогодні Прилуцька центральна міська лікарня.
Завдяки такій тісній співпраці, активній роботі головного лікаря Яни Вікторівни ми отримали ці 7 генераторів. Три з них – це також допомога саме цієї спеціальної програми підтримки східного регіону нашої держави. До того ж, я сьогодні б хотіла сказати такі, знаєте, найтепліші слова вдячності губернатору області Чаусу В'ячеславу Анатолійовичу, адже він дійсно нам таку допомогу надає. Надає допомогу, саме місто отримує такі генератори. І, звичайно, що ми буквально нещодавно отримали два генератори по 32 кВт, отримали один генератор 50 кВт. Тому на сьогодні, як ми бачимо, що така допомога є, ми отримали 25 Такої допомоги. Крім того, ми в міському бюджеті передбачили кошти і для усіх пунктів незламності, і для усіх сховищ ми також придбали, а це 29 ми генераторів придбали. Такими спільними зусиллями вирішити такі складні питання.
І на сьогодні це вкрай важливо, адже в умовах війни, коли ворог атакує енергетичну систему України, виникають ситуації з екстреними аварійними відключеннями електроенергії. І місто має бути готове навіть за таких обставин до безперебійної подачі тепла, роботи соціальних закладів, лікарень тощо.